Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Дорогі у Христі, браті і сестри, вшановуючи сьогодні пам'ять Хрестителя Господнього Іоанна, маємо дуже слушну нагоду поміркувати, чому так буває, що хтось в цьому житті може виявитися потрібним на якийсь дуже короткий час. Але те, що він зробить за цей короткий час, може бути дуже доленосним. Ми можемо провести певну паралель із нашим побутовим життям. Ми користуємося часто різними речами, засобами, якимись інструментами. І є такі, якими користуємося щодня, а є такі, які дістаємо десь із комори чи з гаража десь раз на рік, а може і на кілька років. Але якщо б ти цієї речі не мав, якщо б вона в тебе не була, ти б не зробив того, що мав зробити. І деколи думаєш, а що потрібніше? Чи ось те банальне, чим ти кожен день користуєшся, чи те, що використав буквально один раз? Даруйте за те, що я служіння і місію людини порівнюю з речами, але, мабуть, воно так приблизно в житті й буває. Ми, звісно, не применшуємо значення тих людей, які кожен день щось важливе і цінне роблять. Просто так буває, що ми до їхньої праці звикаємо. Так, господиня вдома щодня прибирає, готує, миє. Ця праця, вона така рутинна і малопомітна. Вона більше була б помітною тоді, коли вона б її не робила.
А хтось ось так зробить щось одне, і він вже в центрі уваги. Він заслуговує на те, щоб його похвалили, на те, щоб йому за це якусь грамоту дали, щось особливе про нього сказали. Насправді ж, коли ми дивимося на життя людства і серед усіх людей виділяємо окремих осіб, ми ніколи не маємо права сказати, що хтось потрібніший, а хтось другорядний. Всі ми потрібні. Але буває так, що Господь комусь доручає щось дуже важливе і відповідальне. Те, без чого обійтися не можна. Я пам'ятаю, розповідали мені історію про один професійний хор, який дуже талановито виконував дивовижні твори і духовні, і народні. І в тому хорі був один співак, який практично весь виступ просто стояв. І тільки в окремих місцях він десь брав там найглибші басові ноти, і всі, хто слухав, дивувалися. От він там стоїть, напевно, за свою роботу бере немалі гроші, а там якихось кілька нот заспівав, от тобі й маєш його місія. Але саме завдяки отим кільком нотам, які він заспівав, хор прозвучав повноцінно. Кожен з нас має свою особливу місію, своє особливе покликання, і разом ми створюємо якусь таку дивовижну гармонію, як хор. Сьогодні, шануючи пам'ять Іоанна Предтечі, ми виділяємо його особливе значення. Уявіть собі, Господь його покликав до такого особливого служіння впродовж 6 місяців проповідувати покаяння і готувати людей до зустрічі Христа. Всього-навсього 6 місяців, півроку. Звісно, і після того, як Ісус Христос прийняв хрещення на Йордані, служіння Іоаннове не скінчилося, але сам Іоанн казав своїм учням, коли вони запитували збентежені про Христа, він казав, йому належить рости, а мені зменшуватися. Все, я свою місію виконав. В чому була його місія?
Його ми називаємо предтечею. Предтеча – це той, хто готує плацдарм, готує людські уми, свідомість до певних подій. Іоанн це робив дуже сумлінно. Ми слухали у переддень Богоявлення, коли євангеліст Лука оповідав нам про проповідь Йоанна на березі Йордану, який давав різним людям різні поради. Він казав, як митарям поступати, як воїнам поступати, щоби не йти всупереч волі Божій і законам Божим. Як в повсякденному житті людям жити, щоби пам'ятати про Бога і не втратити зв'язок з Ним. І ключовими словами його проповіді було «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». І ось сьогодні ми чуємо, що Йоанн на березі Йордану вказує на Ісуса Христа і говорить про Нього доленосні для кожного з нас слова. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Агнець, ягня. В Старому Завіті це був символ жертви, невинної жертви, яка приноситься задля спасіння інших. Саме ось таку місію особливо мав Іоанн Предтеча. Свідчити. Свідчити людям і показувати не на себе, не себе підносити, не себе прославляти, не свою кар'єру будувати, а послужити для Христа, щоб його піднести, а самому зменшитися. І цим самим сьогодні Іоанн Предтеча засвідчує нам, як ми повинні в своєму повсякденному житті служити Богові і людям. Ми не повинні ніколи бентежитися, якщо хтось не оцінює нашу працю. Ми не повинні опускати рук, якщо наше повсякденне служіння непомітне для інших. Зрештою, ми, звичайно, повинні намагатися зробити щось доленосне, засвідчити, показати, навчити, кого можемо, кому треба. Але нехай це буде завжди не на нашу славу. Не для того, щоб ми себе піднесли, не для того, щоб ми себе показали, а щоб ми показали того, кому служимо.
Ми маємо можливість це робити в будь-якій сфері і в будь-який спосіб. Сьогодні, коли в Україні війна, і ми хочемо послужити своїй батьківщині і своєму народові, ми це робимо, хто як може, не для своєї прослави, не для того, щоб нам пам'ятники ставили, а для того, щоб Україна стала вільною, щоб наш народ зажив повноцінним життям без якоїсь загрози, без війни. І тим більше ми повинні це робити в служінні Богові. Наша повсякденна молитва, наше життя за заповідями Божими – це має бути свідченням зовнішньому світові, хто такий Бог, якого ми носимо в своєму серці. І ми повинні, як Іоанн, вказувати людям на Христа, що Він ось той агнець Божий, той, який прийшов, щоби стати жертвою задля нас, щоби нам дати вічне життя. Нехай приклад Іоанна Предтечі, його таке самовіддане служіння Богові, яке завершилося, як ви знаєте, мученицькою смертю через те, що він свідчив правду. Нехай це життя навчить нас жити правильно, служити Богові і людям, пам'ятати, що ми всі, кожен з нас, зокрема, потрібен для всього суспільства. Кожен з нас є ось тим невід'ємним гвинтиком у величезному механізмі. Кожен з нас є невід'ємним голосом у цій дивовижній гармонії людського суспільного життя. І нехай ось це свідчення Йоанна навчить нас пам'ятати, кому ми служимо і хто прийшов нам послужити, щоб ми теж казали: ось Агнець Божий, який прийшов, щоби віддати своє життя задля спасіння світу, якому ми поклоняємося. Амінь. Христос рождається!